Е, у нас є кворум, можна сьогоднішнє засідання комісії розпочати. Які думки? Розпочати?
Та вже почали.
Голосуємо. Хто за? Проти, утримались, приймається одноголосно. Е, порядок денний у вас є, перед очима у вас так, є. Тому я зачитувати не буду. Можливо, якісь є доповнення до порядку денного. Зміни немає? Тоді е, ви його розглянули, вам напередодні він був розданий з проектами рішень. От, хто за те, щоб затвердити такий порядок денний засідання комісії, прошу голосувати. Опустіть, проти, утримались, приймається одноголосно. Перше питання про визначення контингенту учнів комунальних закладів Білоцерківської міської ради, мистецьких шкіл на двадцять третій двадцять четвертий навчальний рік. Юрія Іванівна, так? Юрія Іванівна, будь ласка, начальник управління культури.
Доброго дня всім присутнім. Це традиційне рішення, яке ми щороку затверджуємо в кінці навчального року на виконання статті десять пункту шість Закону України про позашкільну освіту. В межах кошторисних призначень ми відповідно затверджуємо кількість учнів на навчальний рік, в цьому випадку на двадцять третій двадцять четвертий навчальний рік. Кількість учнів не змінилася, тобто ми плануємо таку ж кількість учнів, яка була в цьому навчальному році, і тому цифри залишаються ті самі.
Дякую. Які питання будуть?
Планове питання. Тут що може бути?
Тут є...
Затвердження їхньої мережі планове.
Тут е, можна, можна
Це логічний крок щорічний.
Це щорічно.
погодитися і треба погодитись, потрібно погодитись. Єдине, тут скидку Юрій Федорович підтвердить, що у нас за п'ять років майже в два рази зменшився контингент е, дітей. Ну, півтора рази, будемо так казати. Було вісімдесят шість класів, випускаємо зараз з п'ятого класу у нас е, в місті, чи десь так приблизно, так? А десь сорок з гаком набираємо тільки, так? От, то, чи набереться дітей, це ж перший клас теж формується, там ті класи перехідні, а перший же ж.
Ми в минулому році змінювали контингент, так як багато дітей виїхало, але є і такі, які виїхали і займаються онлайн, і здають екзамени, і випускаються. От, є такі, є і переселенці, які навчаються в нас в школах, тому ми по минулому року беремо контингент, по, мину-, ну, по цьому року, який був в цьому році.
А, отак, що додали
Борис Михайлович, ну якщо ми, наприклад, беремо мережу наших закладів загальної середньої освіти, то зрозуміло, що кількість класів плаває. Але що стосується позашкілля, кількість груп, секцій, гуртків і так далі, ми плануємо теж не зменшувати, щоб не скорочувати послуги позашкілля.
на Несколич. Угу.
Ну і відповідно ви знаєте, як проходила процедура набору до п'ятнадцятого вересня дітей у ці гуртки, де був жорсткий контроль за живими людьми, які були, відвідували ці садочки, групи, вибачте, групи секції, і тільки тоді відкривалася вона. Тому, в принципі, я за те, щоб не скорочувати сьогодні можливості, а факт покаже сам себе, скільки наберемо.
Так, ми ставимо межі.
Гуртки, вони і групи фінансуються і функціонують трошки по-іншому, ніж класи. Тобто вони фінансуються по мірі формування. Набралась відповідна кількість, то тоді вони, група відкривається, там, і у вас же так само.
А, В нас індивідуаль...
Чи якщо це індивідуальні, якщо є людина, дитина, відкривається.
Так, так, якщо є, е, да, да, ми плануємо години, ми плануємо учнів, тобто на одного учня а, відповідна кількість годин, а, це відповідна ставка у викладача і відповідно так і формується від кількості учнів.
Ну, так. І ми завжди боролися, щоб не скорочувалися позашкіллі.
Да, дати можливість розвиватися дітям.
Тому дати можливість таку.
Так.
І можна я ще
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, питання.
скажу?
Да, да, да.
Е, Ви сказали, що онлайн, а от щодо образотворчого, комп'ютерної графіки, там, хореографічного, театрального, як це все відбувається в такому форматі?
Можна я відповім? Можна я відповім? Значить, на сьогоднішній день у нас є частина учнів на дистанційному навчанні. Це в першу чергу ті діти, які уже до початку війни почали навчання у школі, але з інших при-, з різних причин вони переїхали від війни за кордон чи в інше місто. І вони мають право продовжувати за наявності інструмента музичного і заяви відповідної батьків, згоди. І, але в перші класи дітей не беруть онлайн, в онлайн, на онлайн режим.
Тобто ті, що продовжують.
Це да, тільки
Да.
Перевідні.
умова така, що в перші класи це повї-, повинна наявна дитина бути, і щоб ми прослухали її, бо це ще таке тестування певне.
Угу.
Потім образотворче мистецтво онлайн, звичайно, працює і ефективно працює.
Ну, нормально.
Комп'ютерна графіка працює, але на сьогоднішній день призупинено комп'ютерна графіка поки що, тому що викладач мобілізований, сам мобілізований.
А хореографія?
А,
Хореографія працює теж, да, важко, складно, але ми знаємо потужні колективи наші ми-, мистецьких шкіл, хореографічні колективи, які працюють, і, зокрема, і Рось, четверта школа мистецтв, п'ята школа мистецтв.
Можна я скажу?
І, так.
А, дивіться, ну, а щодо хореографії, в нас учнів, які онлайн на сьогодні, немає таких. Тобто всі працюють офлайн. А, мається на увазі музичне мистецтво онлайн, а, потім образотворче і, звичайно, г-, е, комп'ютерна графіка. Це може бути онлайн.
ні, я...
Хореографії онлайн у нас на даний час немає.
Анатолій Васильович, будь ласка.
Дякую. Е, колеги, я, я, ні, я це все розумію. От у нас е, екстернатна форма, е, теж е, принципи екстернатної форми реалізуються. Я до того, ну, академічний концерт, от ми кажемо, да? Академічний, як його, як його проводити?
Онлайн?
А я вам скажу, можна я скажу?
А ну, цікаво, ну.
Я вам можу навіть показати, як у нас відбувається. Це обов'язковий телеграм-канал до певного числа, коли академічний концерт здається, в тому телеграм-каналі з'являється відео, запис, обов'язково перевіряють завідуючий відділом, щоб відповідала індивідуаль-, програма індивідуального навчального плану, і прослуховує комісія.
Угу.
Після офлайн всіх діток вживу <laughs> виступають, потім зразу комісія сідає і переглядають ці виступи.
Угу, угу, угу. Тобто форми контролю присутні, це ж головне.
Ну, обов'язково.
Своєрідні, я розумію, що це головна біль,
Обов'язково.
Да.
Так, це важко, складно.
додаткова, да, це не просто.
До речі, деякі мистецькі вищі навчальні заклади не поєднують, і це дуже важко. Але в сьогодні, цьому році наша випускниця вступає у Житомирське музичне училище онлайн, знаходячись у Німеччині. Чому? Тому що рівня німецької мови немає ще рівня С, і мистецький рівень відповідає, а немає змоги поступати.
Угу. Зрозуміло.
І вона в Житомирське, де є онлайн навчання.
Угу. Дякую.
Так що.
А можна ще пару слів? А, Просто м, а, є такі діти, які навчаються і за кордоном, але вони а, навчаються і тут. Е, Тобто е, тут е, всі говорять про те, що тут набагато вище е, освіта і набагато кращі знання щодо музичного мистецтва. І тому діти, коли їдуть туди, вони, звичайно, там зірки. В прямому смислі цього
Та й освіта.
Ну і добре.
слова, да.
Дякую.
Дякуємо всім за таке активне обговорення. Підтримати пропозицію. Хто за те, щоб підтримати, прошу голосувати. Пустіть, проти, утримався, приймається одноголосно.
Дякую.
Дякую. І наступне про надання дозволу на реалізацію та списання продуктів харчування. Юрій Федорович Петрик, начальник управління освіти і науки. Будь ласка.
Значить, подібне рішення ми вже приймали, де давали згоду на, на продаж і реалізацію і списання продуктів в наших закладах освіти. Але певну частину залишили з ви- з можливістю того, що більшість дітей відвідують і заклади дошкільної освіти, загальної середньої освіти. На даний час вже ми розуміємо термін придатності цих продуктів підходить до завершення, тому є така необхідність знову-таки дати дозвіл, ну, або передати військовим, або соціальним службам, або те, що вже втратило якість, то списати.
Які думки?
Мова йде про картоплю, моркву, цибулю, капусту. Більшість цього вже немає товарного вигляду, ну і пер- і термін реалізації знаємо. З першого червня картоплю стару їсти заборонено в садочках.
Дякую, Юрій Федорович. Ми вже аналогічне питання
Та це ми приймали.
Ні, ми приймали в кількості одинадцять тонн.
приймали, так? Тепер треба...
Так, але залишили до кінця того періоду, від того моменту, коли прийняли, до кінця навчального року, на кількість дітоднів.
Угу.
Ну ми ж не могли...
Тобто не, це не продаж, вірно я розумію?
Про...
Це саме списання або передача на військ.
Може бути і продаж. Наприклад, якщо ось у нас цибуля двадцять вісім гривнів, і вона ще не зовсім знила, то працівники задоволені купляють по двадцять вісім у закладі освіти, ніж у супермаркеті там по, по п'ятдесят.
Ну просто теж треба оцей опрацювати механізм або передачі, е, ну, на
То він є.
А воно, він
військові частини. А, ну,
Він є.
вже...
е, ми ж питали в попередню сесію, так, я запитувала у Савчука.
Ні, то резерв, то інше.
Е, ага, то інше, так?
То резерв, то святе, звичайно.
А те, що позакупили ми
Ми, ми, по минулому році ми мали б досвід передачі навіть військовим.
Це інші, інша процедура, так?
Та звичайно.
Так.
Тут зовсім інший бухгалтерський облік.
Да, там акти, все там, да.
Да.
Ну, тобто тут абсолютно є можливість все це передати.
Да, ну, є соціальні служби, вони скажуть, в минулому році ми скільки їм завезли і буряків, і картоплі, і моркви. Да, весь час для внутрішньопереміщених осіб, да,
Роздали В П О? І В П О, і, і С Ж О.
і в складних життєвих обставинах. Це працює. І зараз даємо завдання відібрати те, що краще, щоб мати можливість передати.
Це картопля, е, це...
Буряк, морква, цибуля, ну капуста вже практично згнила.
Картопля цибуля.
Я кажу,
Вже да.
вже молода.
Та вже ново.
Ми взагалі, коли планували закупівлю, стояли перед фа-, перед, ну, дилемою, в якій кількості здійснювати взагалі закупівлі на цей навчальний рік. Тоді було прийнято таке спільне рішення не більше тридцяти відсотків. От ми закупили тридцять відсотків, але відвідування дітей, тривоги і все решта, наявність укриттів, і виявилося, що і того було багато.
Ще менше.
Добре, зрозуміло.
Підтримати пропозицію. Прошу голосувати. Хто за?
Дякую.
Проти, утримались. Приймається одноголосно. Наступне. Про затвердження положення про службу у справах дітей Білоцерківської міської ради шляхом викладення його в новій редакції. Катерина Сергіївна, заступник міського голови, чи так?
Е, Якщо дозволите, так.
Так? Прошу.
Е, Тут є присутній і керівник служби у справах дітей, але я коротко хочу сказати про те, що даним рішенням пропонується замінити, е, змінити адресу е, на вже перейменовану вулицю Павла Скоропадського, також змінити місто Біла Церква на громаду, і е, ми маємо даним положенням привести відповідність дане положення до вже існуючих теперішніх нормативних документів. Тобто, в принципі, там Ні, та, там нічого більше, окрім технічно, так немає.
Тож, там більш такі технічні, технічні речі.
Там єдине декілька моментів, які е, стосуються саме роботи служби у справах дітей, і це ми маємо просто відобразити в положенні цьому і затвердити його.
Mm. Тобто, відповідно до чинного законодавства, там все, да?
Так, відповідно до чинного законодавства.
Угу. Яка, які думки, колеги?
Підтримати?
Затвердити, звичайно.
Так, затвер... і затвердити. Прошу голосувати. За, проти, утримались, приймається. Виносимо на сесію і підтримуємо. Так, і, і наступне. Про надання соціальних послуг Білоцерківським міським центром соціальних послуг. Знову Катерина Сергіївна, будь ласка.
Е, так, так. М, Білоцерківський міський центр соціальних послуг е, в цьому році працює, ну, взагалі зараз на обліку перебуває двісті сорок п'ять сімей, які опинилися в з- е, в складних життєвих обставинах. Е, І, по суті, вся робота відбувається е, за допомогою фахівців, яких є п'ятнадцять в штаті, які працюють з усіма сім'ями. Це і психолог, це і фахівці, які надають різні соціальні послуги. Е, Дані соціальні послуги надаються на безоплатній основі. Е, І м, оскільки змінилися е, зараз теж нормативні документи, відповідно до надання базових соціальних послуг, ми маємо затвердити відповідне рішення, в якому визначити весь перелік маємо послуг, е, який надає Центр соціальних служб, і також обов'язково вказати, що ці послуги надаються на безоплатній основі. Тобто ми їх і так раніше надавали на безоплатній основі, але тепер для того, щоб привести у відповідність відповідно до норм чинного законодавства, ми маємо ці послуги викласти саме в е, окремому рішенні і відповідно прописати, що ці послуги є безоплатними. Тому що змінюється зараз е, сама взагалі робота е, відповідно до е, закону про соціальні послуги. Тепер е, Центр соціальних служб має е, працювати з управлінням соціального захисту населення, і тепер всі е, отримувачі послуг мають спочатку звертатися е, в управління соціального захисту населення.
Угу.
Управління соціального захисту надає е, відповідно далі е, перелік тих установ, які можуть е, ці послуги надавати, але в нашій громаді є тільки лише Центр соціальних служб. Але якщо, наприклад, відкриються якісь інші приватні, е, припустимо, установи, вони теж мають право надавати ці послуги. Це, ну, зараз ми, наскільки нам відомо, в громаді таких немає.
Угу.
Тому е, далі управління соціального захисту має направити е, ну, відповідно цю людину в Центр соціальних е, служб, і далі вже Центр соціальних служб має відповідно до цієї процедури працювати е, з конкретними сім'ями, особами, е, ну, хто звернувся. Тому це така якби процедура, яку ми маємо зараз прийняти для того, щоб визначити, що ці послуги є безоплатними. Можливо, якщо є додаткові питання, тут є так, теж керівник, яка готова дати відповідь на ці питання.
Дякую. Будь ласка. Будь ласка, і питання до Катерини Сергіївни, чи, можливо, до керівництва центру.
Ну, в принципі, в принципі, все зрозуміло. Просто що раніше люди напряму мали право звертатися до Центру
Да, напряму звертались.
А тепер
соціальних служб, а тепер зробили от
Так, а тепер цим за...
як структурний підрозділ, так?
єдину, єдину систему обліку
Угу.
Да.
послуг, яку обліковує соцзахист.
Угу.
Соцзахист. І тепер так.
Тобто дійсно, що послуги ж можуть надаватися не тільки центром, а і іншими. А інколи соцзахист не має системи, не бачить цю систему.
Так.
І от щоб систематизувати роботу з різних надавачів послуг, кожен з них пропонує себе.
Угу.
Тобто ці послуги, такі, які надавались раніше, такі і надаватимуться, але тепер вони будуть обліковані через соцзахист.
Зрозуміло.
От, наприклад, той самий терцентр, да, для того, щоб людина там, з- ну, чи особи звернулися е, до е, терцентру, то вони спочатку мають звернутися в управління соціального захисту, далі соцзахист дає їм направлення на терцентр.
Трошки бюрократично, але ну, ну, логіка в цьому є.
І так, але, на жаль, законодавство саме, ну, таким чином зараз так працює.
Так, передбачено.
Тому ми маємо це врахувати і змінити все ж таки таким чином
Зрозуміло.
А само управління соціального захисту, воно не надає послуги
нашу роботу.
Ні.
щодо, ну, цим саме?
Ні, ні.
Угу. А які послуги, ще раз перерахуйте, надає управління Центру соціальних служб?
Тобто не до...
Е, Центр соціальних служб працює з особами та сім'ями, які перебувають у складних життєвих обставинах. Е, Ви можете ознайомитись з додатком один до рішення, і там є весь перелік послуг. Ну, я можу зараз всі зачитати, якщо дозволите. Там, ну, при-, припустимо, часткова або повна втрата, е, рухової активності пам'яті, невиліковні хвороби, хвороби.
Ні, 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 це я прочитала. Я маю на увазі, от, ну, наприклад, по один один, часткова або повна втрата рухомої активності пам'яті.
Так. А, додаток.
Що надає цей центр соціальних служб в даному випадку?
Е, Ну, припустимо, фахівець, вона має зі свого боку інформувати, консультувати, допомогти, наприклад, звернутися в ту чи іншу установу, е, підсказати, да, якщо, наприклад, особа не має там е, паспорта чи там інших документів, фахівець постійно так з ці-, з цією сім'єю, з цією людиною працює.
За руководить по службах.
Тобто це йде мова про осіб, е, в яких є діти. Це не йде мова про осіб, е, там вже старшого, ну, вікового, вікової категорії, бо цим займається територіальний центр. Ми працюємо лише з сім'ями, у яких є діти.
Угу.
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 І це вже такий весь, е, спектр послуг, так, яким займається фахівець. Наприклад, якщо необхідно там дитині, чи то там мамі, чи, чи то батьку, психолог той самий, так, фахівець працює з цією сім'є-, сім'єю і визначає, що потрібно, наприклад, там, можливо, десь допомогти, е, знайти, е, ну, припустимо, там, інколи бувають такі питання навіть матеріального забезпечення, да, що необхідно щось облаштувати. І ми до-, долучаємо і спонсорів, і в нас є програма міська, яка, е, ну, через яку ми теж фінансуємо частково, там, звичайно, невеликі суми, але там, при-, ну, купуємо, наприклад, чи дитині ліжко, чи, можливо, там в когось немає там зимового взуття.
Угу.
От, а, ну, і, е, по суті, ці особи або сім'ї стають на облік, а далі от центр вже надає ті всі послуги, які,
Те, що
Ну, просто...
я-, які потребує сім'я.
раніше займалися школи, яке називалося обстеження житлово-побутових умов.
Так, до речі,
Угу.
От зараз цю роль виконують служби.
до речі, так.
Ну, просто п'ятнадцять працівників в службі, чи
Обстеження житлово-побутових.
Колись Всеобуч, колись Всеобуч був, так?
достатньо цієї кількості для...
Я вам скажу, недостатньо, тому що ці
Всеобуч був.
Так, от мені здається, що недостатньо працівників.
працівники працюють недостатньо, тому що зараз у нас, е, це п'ятнадцять з урахуваннями усіх сіл, які є в громаді.
І це враховуючи психолога, який, ну, в принципі, має.
Психолога.
Там мінімальний.
Через це, зараз, до речі, на Центр соціальних служб додатково, е, є, ну, покладені пов-, не, навіть це так, не те, щоб покладені повноваження, але працює Центр соціальних служб з внутрішньо переміщеними особами, е, з, навіть з родинами загиблих, тому що, по суті, це, е, ну, це така категорія людей, яким, ну, немає куди зараз звернутися, але Центр соціальних служб е, відкриває двері для всіх абсолютно. Тобто працюють, окрім С Ж О, маючи, ну, додатково працюють із такими категоріями.
Угу.
Е, Якщо ми говоримо про кількість осіб, яка має бути штатні, штатна чисельність, то нам не вистачає ще зараз вісім фахівців. Це якщо говорити об'єктивно. Зрозуміло, ми покриваємо зараз потреби, ну, тими, будемо так казати, фахівцями, які є, але, але справляємось, поки справляємось. Сподіваємося, що, звичайно, ситуація, можливо, в наступному році зміниться, але те, що психологи нам необхідні, вони справді необхідні. Нас зараз дуже виручає проект від ЮНІСЕФу, який нам теж надають психологів, і ми теж маємо змогу перенаправляти цих осіб, які звертаються.
Ну, юридичні консультації.
Так.
Угу.
Окрім того, зараз Центр соціальних служб працює в проєкті «Міста і громади вільні від домашнього насильства». Ось, якщо ви звертали увагу, буквально декілька тижнів назад ми отримали автомобіль, який зараз ще не їздить в нашій громаді, але ну, це так, вже технічні є такі моменти, там мають документально його передати, ми маємо поставити його там, відповідно, облікувати, там, зробити всі документи, технічний паспорт, все інше. І вже з першого червня автомобіль буде їздити в нашій громаді, але вже згодом буде і переданий нам на баланс після проекту.
Так для чого?
Дякую.
Ну, мобільної бригади, так.
Анатолій Васильович, будь ласка.
Катерина Сергіївна, ну, ми знаємо категорію деяких батьків, от, чи надасть от наше рішення таку можливість.
Так.
На прийом приходять громадяни. І ви знаєте, послухавши цих громадян, ну, якось думаєш, а говорить, ну, ну пробачте, ну так от дуже часто буває, говорить він правду, що ніхто йому ніякої допомоги не надає. І оце тільки ваші депутатські гроші, оце мене спасуть.
Угу.
Потім починаєш, колегу іншого питаєш, каже, він у мене теж був. І там був, і там був. Сижу у сусіда питаю, він каже, то він у мене був. Я, я до чого веду? Я до того, що буде створений такий механізм, щоб я міг, зайшовши на сайт, да, от цієї служби, подивився, була надана допомога чи не було надана допомоги. Не зможемо так зробити?
Ні, це персональне.
Ні, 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 це закрита, так, це персональні дані, це закрита інформація.
Персональні дані, так? Да?
Ну, звичайно, таких людей вони є і будуть, і вони ходять, і, повірте, до всіх, і...
Уявіть собі, прочитає людина про себе, що вона складних життєвих обставин, благополучна дитина боса, і суспільство що зробить з нею?
Да, але...
Знищить
Так.
Отож, ні, це не можна робити.
морально.
Для цього фахівці проводять оцінку потреб такої родини і визначають, наскільки справді така ситуація. Тобто це фахівець виходить додому, бачить, які там умови проживання, беруть всі довідки там про заробітну плату, про інші соціальні виплати, які є в даної родини. І тоді в загальному є картина, чи справді ця сім'я потребує, чи справді там немає там що їсти, там, ну і такі інші речі. Але це знову ж таки за згодою сім'ї.
Ну, бо дуже часто служби визначають, виявляють тих дітей, які не охоплені навчанням, співпрацюють із нашими соціальними педагогами, психологами, дуже тісний зв'язок.
Так, так. Окрім того, проводять оцінку потреб так, інших сімей, які звертаються, наприклад, до служби у справах дітей стосовно визначення місця проживання дитини.
Всі потреби, проблеми на контролі.
І ми ж цю інформацію теж готуємо, потім готуємо рішення виконавчого комітету, враховуючи цю оцінку потреб, і потім надаємо до суду. Тобто, ну, роботи дуже багато.
Скільки раз такого було? Батько і мати запили, діти маленькі самі вдома, ми з соціальними службами надаємо інформацію, вони займаються цією дітьми цими.
Так.
Угу.
Друзі, ну тут ще таке питання.
Будь ласка, Назар.
Е, ми говоримо саме, кому ми допомагаємо, але от я буквально там кілька днів назад дізнався заробітну плату цих працівників, які працюють. Це мінімалка всіх.
Це правда, да, мінімалка.
Ну, і там молоді дівчата, молоді.
Ну,
І я просто ну, був здивований.
що зробити?
Як, як допомогти?
І якось, ну, і ми не можемо на це ніяк, да, я так розумію.
У нас вихователі, технічні працівники на
Да.
Технічка.
мінімалки.
Звичайно, ми можемо на це повпливати, ми можемо додати бюджет.
Та, та мінімалку просто, ну.
Кожного дня по три рази туалети міняють.
Да, я ж кажу,
Да.
Мінімалки.
я, я був в шоці з заробітної плати.
Мінімалку. Так у них теж мінімалка.
Звісно, і коли ми кажемо, да,
Ну,
Але ви звернули увагу на колектив, який справді молодий колектив?
да, і вони там дуже такі ну, активні всі, але е, мінімалки я не, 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 не розумію, як так.
Да.
Так. І, звісно, ми...
Ви, як депутат, можете ініціювати і допомогти <laughs> збільшити заробітні плати.
Ні, ні, це, ні, насправді це треба на це звернути увагу, тому що ну, я був сьогодні навіть в одному із таких, е, що допомагають у Довгої Ірини Пантелеївни.
Так.
У неї був там, то в неї ну, там чудово все, але як би, этот, я, ну, я знав, які там зарплати, я сказав, поцікавився, чи дійсно так воно є. Вона каже, дійсно так і є.
то так.
Да.
Ну, я здивований, ну, да, на жаль.
На жаль.
Треба щось робити. Хоча б чуть якісь підняти їм заробітну плату. Да, муніципальну надбавку, м- мабуть. Бо вони дуже багато спектр, захвачують спектр людей, яким потрібна допомога. Але ми не можемо допомогти тим, хто цю допомогу дають. Ну, це теж, ну, одна з основних теж, як, як на мою думку, проблем.
Да. Так насправді є.
А так, то, звісно, підтримуємо.
Ну, а вихователь садочка
Дівчата там справді всі.
сто відсотків, дивіться, я ж, я ж...
на мінімальній зарплаті. А ми ж хочемо від нього що?
Так. Рівень.
Ми що від нього хочемо, який на мінімальній зарплаті?
А батьки вимоги ставлять підвищені.
Да.
Така, ну...
І вимоги, і відповідальність.
Ми платимо максимально, що, що ми можемо по його тарифній ставці платити.
Ні, я, звісно, це ми все, все розуміємо, але якось таке, це, там, цим, цим питанням треба трошки поглиблено.
І навіть коли ми в минулих роках мали можливість бюджет виділяти на надбавку за престиж десять відсотків, ми все рівно платили скільки? двадцять.
Да.
Бо то була мінімалка, все рівно зарплата вихователя була набагато нижчою, ніж вчителя.
А тоді, слава Богу, міська рада додавала кожен раз, скільки не вистачало, щоб ми змогли ці двадцять закривати. Це біда.
Назар Вікторович висловив свою думку.
Ну, однозначно він прав.
От, і вона, вона як бальзам для працівників.
Можете висловити свою думку шляхом викладення нового проекту рішення.
Це вже під час розгляду бюджету.
<laughs> Звичайно, це жарт, але так, під час розгляду бюджету.
Це треба, да, не, про це треба не забути. Це важливо.
Добре, які думки?
Підтримуємо.
Підтримати?
Прийняти, прийняти, звичайно.
Прийняти, підтримати. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, приймається одноголосно.
Дякую.
Дякую всім працівникам за їхню роботу. Так, і наступне питання про внесення змін до програми відзначення державних та професійних свят, ювілейних дат, заохочення та за заслуги перед Білоцерківською міською територіальною громадою, здійснення представницьких та інших заходів на двадцять третій рік. Загородня Галина Івановна, начальник відділу управління персоналу міської ради. Будь ласка, Галина Івановна.
Всім доброго дня.
Добрий день.
Е, З метою приведення у відповідність програми відзначення професійних та державних свят виникла необхідність <clears throat> внести зміни до розділу обсягу видатків на виконання заходів програми відзначення державних та професійних свят на дві тисячі двадцять третій рік. Прошу підтримати.
Шановні колеги, які питання є до Галини Івановни?
В процентному відношенні можете зразу сказати, так рубануть, там, наскільки більша сума, ніж.
Дивіться, е, сама сума не збільшується, іде е, в програмі, в самій програмі іде, наприклад, так, перерозподіл.
Всередині перерозподіл?
З представницьких витрат було
Mm.
Тобто кошторис залишається той самий, тільки.
заплачено. Так само, да, да.
Ну, що тут говорити?
Перерозподіл йде.
Давайте голосуємо.
Тоді підтримуємо?
Однозначно.
Підтримуємо. Хто за?
Дякую.
Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Дякую. Дякую, Галина Івановна. На цьому порядок денний вичерпаний. Можливо, у когось якісь питання?